Вдруг у вас вийде знайти класну роботу в Німеччині, готуйтесь, перші, хто вам позавідує і ставить пав- палки в колеса, це ваші сусіди німці. Будуть на вас поліцію жалуватися, на сантиметр, бо мене бувало, я на сантиметр десь не там припаркуюсь, все вже, поліцію нажалувались, вже мені штрафи. А зранку цей е, Guten Tag, Guten Tag, tschüss, понимаєте, от така от історія. Да? От у німців воно так працює, це дуже жорстко. Я от собі це, ну, записку реально виписав, щоб нічого не забути. Штрафи — це вообще окрема історія. Ви розумієте, я вже вісім місяців не живу в Німеччині, я вже в Британії, і мені сюди досі приходять листи зі штрафами якимись видуманими. А якщо ви не заплатите, то ми вас в розшук, то ми на вас в суд, оця вся історія. І слава Богу, у мене є люди, да, в Німеччині, які можуть піти і за мене вирішити, адвокати і так далі. І взагалі німецька оця вся система, вона ж таки працює, значить, що а, німці присилають лист, що ви винні гроші, іначе суд, німець іде і, і тут же і платить. Реально. І вони взагалі не очікують, що хтось буде щось йти виясняти, а українці йдуть виясняють. І мені приходили штрафи а, на три з половиною тисячі євро за то, за якусь квартиру, де я жив. Ну, і всім моїм друзям, які з Німеччини поїхали в інакші країни, поприходили подо- подібні листи. Це питання швидко вирішується, звісно, якщо є кому прийти в орган і розібратися, але, але сама суть. І це у мене такі ситуації було, я не знаю, декілька десятків. Дякую, звісно, що приютили, що я, ми у вас пожили. Супер, реально, спасибо. Но то, як вони починають вижимати ці бабки назад, якщо ти поняв, що Німеччина — це не твоя країна, я не хочу жити в Німеччині, це просто мрак. Реально. Класно жінкам, да, у яких там був аб'юзивний чоловік, у яких дуже маленькі зарплати були, які сиділи вдома в Україні, от їм зараз прикольно. У них житло, свобода, спокійно, там виплати, мову вчать, нове життя. Ну, їм класно. А українцям, яка у мене більшість аудиторії просто така, які крутились, заробляли і так далі, а в Німеччині страшно дуже. Просто жесть. Медицина, ну я от про спочатку про це казав, е, мрак повніший, е, є реальні гарні хірурги, ну реально гарна медицина тільки там, де дуже дорогі операції. Дуже. Чесно, скучаю за українською медициною і тільки зараз розумію, чого всі з усього світу лі- летіли до нас зуби робити, там всякі п- п- операції пластичні, всю цю історію. Тільки зараз я догнав. Житло. Б- Це вообще, блін, сказка просто. А живеш в якомусь селі, плати шістсот-вісімсот там а, євро, да, при тому, що ти заробляєш панти. Живеш в великому місті, типу Берлін, готуй півтори штуки. Яку це роботу треба мати, да, щоб а, жити собі в Берліні? І тебе ж купа ще витрат є. Це ж тобі не просто за квартиру заплатити, сісти в вік- в вікно дивитися, тобі жити треба. А, німці живуть за чертою бідності вообще. Економічна ситуація дуже жорстка. Якби не оці всі штрафи пос- постійні, а, які, каш- якими кошмарять людей, німці з цим смирились, глотнули і живуть, коротше, а, не було вже Німеччині. У них же ж падають заводи, зачиняються, вся ця історія. Коротше, дуже жорстко. А, плюс пенсія і умови, да, роботи. Прикинь, ти працюєш, і двадцять відсотків а, постійно від твоєї зарплати відкладається на німецьку пенсію. Ти можеш не дожити до тої пенсії, ти можеш переїхати з тої Німеччини і так далі. А у тебе похуй, з кожної твоєї зарплати позабирали бабки. Ну це жесть. Я б, ну, я б на такі умови не підписувався вообще.